Вітаю вас, любі діти! Пропоную вам послухати казку про особливого зайчика. У густому лісі, серед високих дерев і духмяних квітів, жила дружна родина зайців. У мами зайчихи народилося п'ятеро малят, і всі вони були прудкими та веселими. Але найменший зайчик, якого звали Пухнастик, відрізнявся від своїх братиків і сестричок. Одна його лапка була слабенькою, і він не міг бігати так швидко, як інші. Коли зайчата підросли, вони почали гратися в лісі, стрибали, ховалися, змагалися, хто швидше добіжить до великого дуба. Пухнастик теж хотів гратися з ними, але через свою лапку часто відставав. Ти повільний, сміялися братики. Ходімо грати без нього, казали сестрички. Пухнастику було сумно, але мама зайчиха ніжно пригорнула його. Кожен із нас унікальний, синку, сказала вона. Ти просто інший, і це не робить тебе гіршим. Ти ще знайдеш, у чому твоя сила. Одного разу в лісі з'явився хитрий лис. Він причаївся біля старого пенька і підстерігав маленьких зайченят. Братики і сестрички, захопившись грою, не помітили небезпеки. Лис уже приготувався до стрибка, коли раптом почув голос: «Обережно, тікаймо!» Це був Пухнастик. Хоча його лапка була слабка, у нього був гострий слух. Він першим почув шелест у кущах і зрозумів, що там ховається хижак. Завдяки йому всі зайчата встигли втекти до нірки. «Вибач нам, Пухнастику», – сором'язливо сказали братики й сестрички, – «ти нас урятував». З того дня більше ніхто не сміявся з Пухнастика. Навпаки, всі зрозуміли, що кожен має свої особливості. І головне – це доброта, сміливість і вміння допомагати одне одному. І з того часу зайчата завжди гралися разом, враховуючи можливості Пухнастика. Адже зрозуміли, справжня дружба – це коли ти приймаєш іншого таким, який він є.